Радий всіх бачити на такому заході, бо труднощі у захисників, на жаль, як на мене, виникають не тільки під час воєнного стану, просто вони ще більше загострилися. Але на таких заходах дійсно відчуваєш, що право бути почутим може тут реалізуватися у дійсності, а не так, як іноді це буває. Дійсно, тема мого виступу стосується захисту в умовах воєнного стану, перешкоди та особливості. Сьогодні ми багато чули і в першій сесії, і наразі таких питань, знаєте, теоретично високих, да, де стосується питання застосування практики Верховного суду, де вже здійснюється розгляд по суті справ, якісь проблемні аспекти. Я насправді хотів би сьогодні звернути увагу на те, яким чином починається кримінальне провадження, особливо з боку сторони захисту в умовах воєнного стану, і яким чином умови воєнного стану використовуються, як мені здається, на шкоду стороні захисту. І я думаю, що минулого разу вже ця тема на минулому форумі підіймалась, а на сьогоднішній день можу констатувати, що дуже багато випадків, коли кримінальне провадження в умовах воєнного стану розпочинається з порушення презумпції невинуватості, бо отримавши інформацію про затримання клієнта або про обшук, поки ти їдеш до місця обшуку, ти вже в засобах масової інформації отримуєш інформацію про те, що тебе чекає в майбутньому, та, який слідчий орган, який орган прокуратури і взагалі які обставини, які журналістські розслідування до цього виходили. Тобто, поки їдеш в машині до слідчих розшукових дій, процесуальних дій, вже можна якось підготуватися. І, звісно, це певна перешкода. Перешкода, яка полягає в тому, перше, що у нас дійсно в країні війна. Можу констатувати, що війна у нас, хоч і воєнний стан введений на всій території України, але в різних містах вона відчувається по-іншому. І чомусь в тих містах, де воєнний стан не має відчуватися, він відчувається особливо. Зрозуміло, що є певний запит суспільства на швидке покарання, а також запит суспільства на застосування найсуворішого запобіжного заходу, а також непомірного розміру застави. Бо люди в нас, як правило, не хочуть чекати, поки буде судовий розгляд, поки суд дослідить ці докази, завершиться там досудове розслідування, суд першої інстанції, апеляція, вирок набрав законної сили і звертається до виконання. Не знаю, чи правильний це зріз суспільства, але коли читаєш коментарі, які є у Фейсбуці, і вони також стосуються і особи, яку лише на початковому етапі притягають до кримінальної відповідальності, потім читаєш коментарі, коли суспільство не згодне з судовим рішенням, то мені здається, що з цим треба щось робити і якось, напевно, ну я не знаю, напевно, проводити якусь роз'яснювальну роботу і казати, що якщо людині обрали заставу, вона вийшла, то вона не відкупилася, був застосований запобіжний захід.
Так само ми всі розуміємо, що адвокати, прокурори, слідчі, детективи, а також судді – це також є частина суспільства. І мені здається, що до того, як розпочинається розгляд питання про застосування запобіжного заходу, який обов'язково в нашій країні завжди має бути, незважаючи на те, чи є ті ризики, чи немає, орган прокуратури чи орган досудового розслідування завжди ініціює це питання. І, звичайно, до того, поки ми почнемо досліджувати вже безпосередньо в суді наявність обґрунтованості підозри, наявність ризиків, вже певне уявлення у суспільства виникає з приводу того, що ця особа вчинила те кримінальне правопорушення чи інше, і запобіжний захід, який би він не був застосований, розгляд справи буде відбуватися 3 роки, 5 років, так, а всі вже будуть знати, якщо це резонансна справа, чому це кримінальна відповідальність, бо хтось чимось заволодів чи хтось комусь щось пропонував. Також вважаю це неправильним і з урахуванням того, як прокурори іноді починають свої виступи в судових засіданнях, починаючи з того, що йде війна, а така-то особа стала на злочинний шлях і тому подібне. І, звісно, це також, я вважаю, певним чином тисне на неупередженість суддів. Ну і, звісно, наслідки – це дискредитація особи, підрив репутації, публікація матеріалів негласних слідчих розшукових дій, так, особливо після вже того, як був застосований запобіжний захід, всі розуміють, про що я наразі кажу, і, звісно, це дуже і дуже неправильно. Потрібно, напевно, якісь запобіжники в цьому плані ввести, щоб такі публікації були хоча б уже після розгляду апеляційним судом рішення про застосування запобіжного заходу. Ну і, звісно, про ризики. Всі розуміють, хто здійснює захист, хто здійснює захист осіб у кримінальних провадженнях, що у нас є підстави для застосування запобіжних заходів. Так, це там наявність обґрунтованої підозри, наявність хоча б одного з ризиків, а також неможливість застосування більш яких запобіжних заходів. І до введення воєнного стану дуже часто слідчі, прокурори посилалися на, я їх називаю автоматичні ризики, знаєте, які не треба доводити. І також суди використовують такі ризики. І ось до введення воєнного стану був ризик впливу на свідків. І Вищий антикорупційний суд також дуже часто притримується цієї позиції, що ризик впливу на свідків є, тому що в нас є певна процедура отримання показань, суд отримує показання безпосередньо, тобто спочатку допитує слідчий, прокурор, так, потім вже коли буде судовий розгляд, допитує вже суд. І тобто за такою логікою виходить, нам не треба доводити існування вказаного ризику. І друга проблема в цьому, що ці справи ніколи не доходять і не дійдуть до Верховного суду, і ніхто ніколи не зможе надати цьому оцінку, яким чином діяти. Да, є певні адміністративні справи, коли розглядають питання щодо дисциплінарної відповідальності судді у касаційному адміністративному суді, але під час захисту осіб у кримінальних провадженнях Вони не допоможуть. І ось у нас з'явився другий, як на мене, автоматичний ризик вже в умовах воєнного стану, і також Вищий антикорупційний суд притримується дуже часто такої позиції, та інші суди. Це ризик переховування до органу досудового розслідування та або суду. Пов'язаний він в першу чергу з тим, що у нас тимчасово окуповані території Російської Федерації, відповідно, органи державної влади України не повністю контролюють державний кордон, а значить, особа може його перетнути через лінію фронту фактично. І мені, чесно кажучи, важко коментувати навіть такі позиції. Звісно, я їх завжди намагаюся спростовувати, що це просто фізично неможливо, бо, зрозуміло, комендантська година, підсилений варіант несення служби. Для того, щоб доїхати до безпосередньо лінії зіткнення, треба пройти поліцейські, скажімо так, блокпости, потім військові блокпости. Ну, тобто це просто нонсенс. І фактично завжди можна запобігти вказаним ризикам, але суди все одно посилаються, що особа обов'язково буде тікати. І зрозуміло, коли ми кажемо про резонансні справи, да, коли ми кажемо про посадовців, то мені здається, навпаки, такі, скажімо так, люди завжди заінтересовані в тому, щоб захищатися, а не тікати. Тим більше колеги сьогодні наводили судову практику, що втеча від правосуддя – це не є, скажімо так, 100% гарантією для того, щоб уникнути від покарання, оскільки рішення суду, яке буде здійснюватися там в порядку, то оскільки рішення суду, яке буде ухвалюватися в порядку спеціального судового провадження, воно потім надійде до виконання, і рано чи пізно потрібно буде нести за відповідальність, тому в цьому просто немає навіть якоїсь логічної мети. Також коротко зазначу, сьогодні також це питання обговорювали, оголошення у міжнародний розшук. Не буду доходити до подальших дій, яким чином сторона обвинувачення, як правило, здійснює досудове розслідування, але у нас є порядок повідомлення про підозру, і коли неможливо особисто вручити, так, то повідомлення про підозру вручається шляхом, передбаченим для вручення повідомлень. Так? І потім, як правило, орган досудового розслідування слідчий виносить постанову про оголошення у розшук чи міжнародний розшук, і є питання щодо того, коли людина вже виїхала за кордон до повідомлення про підозру, і орган досудового розслідування виносить таку постанову, вважається, що особа ухиляється, а людина навіть не знає про здійснення такого досудового розслідування. І одне питання, коли у подальшому є застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, спеціальне досудове розслідування, спеціальне судове провадження, а є такі справи, які особливо їх багато там, де Є тимчасово окуповані території, потім відбулася деокупація, люди виїхали, когось починають притягати за злочини, які мали місце 3-4 роки тому, і слідчі просто виносять постанову про оголошення у міжнародний розшук. І є момент, що не завжди вони навіть звертаються із подальшими якимись діями ініціювання питання міжнародного розшуку шляхом там Інтерполу, Європолу, а також іншими міжнародними заходами. В цьому аспекті мені здається, що постанова про оголошення в міжнародний розшук, вона є важливим документом і відкриває дорогу для подальшого звернення із клопотанням про застосування запобіжного заходу, для спеціального досудового розслідування, судового провадження. Напевно, треба було б якось ініціювати питання і передбачити можливість її оскарження під час досудового розслідування. Також залучення представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки правоохоронними органами під час проведення слідчих розшукових дій. Чесно скажу, безпосередньо тижня два тому стикався із такою проблематикою. Ну, по-перше, хотів би зазначити, що частина 5 статті 30, не бачу, вибачаюсь, чесно кажучи, 38 закону про військовий обов'язок і військову службу передбачає обов'язок для органу досудового розслідування протягом 7 днів повідомити відповідний центр комплектування про особу, якій повідомлено про підозру. Так? І зрозуміло, що якщо до особи застосований запобіжний захід не пов'язаний із позбавленням волі, то у подальшому не виключено, що така особа буде мобілізована, оскільки у нас досі триває мобілізація, введений воєнний стан, і треба ще відвоювати і відвоювати тимчасово окуповані території. А є питання, коли безпосередньо під час проведення обшуку, навіть якщо це відбувається вночі, приходять працівники територіальних центрів комплектування і починають вручати повістки особі, в якій проводять обшуки, її там близьких родичів, і доходить до того, що також і адвокатам вручають повістки, кажуть, вам треба негайно зараз о першій годині ночі проїхати зі мною до територіального центру комплектування. Скажу, 2 тижні тому в мене була така ситуація. 23 година, клієнт затриманий, вручення письмового повідомлення про підозру, і коли я побачив клієнта, бачу, що на ньому є тілесні ушкодження, ну і на моє суб'єктивне переконання, це було навіть нелегкі. Я одразу, зрозуміло, зафіксував цей факт, викликав швидку медичну допомогу, працівників поліції, і тут, звісно, з'явилися представники територіальних центрів комплектування, які казали, що я маю приїхати з ними. Я їм сказав, що ми разом зараз всі сідаємо в машину, коли я переконаю, що клієнту надали медичну допомогу, тоді ми з вами разом поїдемо, куди ви хочете. Ну і не поїхали вони з нами. Але такі випадки є. Знаю, що Національна асоціація адвокатів України реагують на такі випадки, коли адвокатів навіть затримують під час надання безпосередньо правової допомоги. Так? І, звісно, це, ну, Тема моєї доповіді – порушення права на захист в умовах кримінального провадження. І я навіть не кажу, там, коли це там права допомога стосується вручення особі повісток, ми кажемо про кримінальне провадження. Під час обшуку, перша година ночі, якщо раніше були підготовлені поняті, там, да, то зараз і працівники ТЦК також всі. Тобто кількісний склад осіб, які залучаються до проведення слідчих розшукових дій, поступово збільшується. Так, далі, застосування положень статті 615, так, в нас вони набули значних змін. Я знаю, що це більше тема доповіді мого колеги, тому я не буду дуже детально звертати на це увагу, але ось відкривши реєстр судових рішень і зрозумів дуже цікавий момент. Подивіться, будь ласка, от особливо на частину 6 статті 615, яка дозволяє у разі закінчення строків дії ухвали суду про тримання під вартою та неможливість розгляду судом питання про продовження строку тримання під вартою, запобіжний захід вважається продовженим. І, напевно, коли вводять такі зміни до законодавства, ну, я розумію, це може стосуватися Донецької, Луганської, Херсонської, да, Харківської області, де є така проблематика, що дійсно неможливо провести засідання із розгляду питання про продовження строку тримання під вартою. І ось я бачу рішення червня 2024 року, травня, квітня 2024 року, Полтавська область, Кіровоградська область, Вінницька область, де виносять, продовжують особі строк тримання під вартою через те, що суд перебуває у відпустці, через те, що суддя перебуває на лікарняному, через зайнятість суддів в інших справах. І потім я внизу курсивом дописав, це вже позиція апеляційного суду, який каже, що особи, зрозуміло, звертаються з апеляціями, намагаються це якось виправити, і апеляційний суд каже, що не досліджувались питання, доводи, аргументи, тому що фактично не відбулося, просто автоматично продовжили, тому ось ви утримуєтесь на такій-то підставі, потім вже через 2 місяці звертайтесь до нас знов. Ну і зрозуміло, що такі зміни до законодавства вносились не для того, щоб, я дуже вибачаюсь перед суддями, але не для того, щоб особа <laughs> перебувала під вартою, поки судді перебувають у відпустці, фактично без судового рішення перебувають в умовах слідчих ізоляторів. Ну і зрозуміло, якщо такий підхід от застосовується в умовах воєнного стану, тобто немає в Кримінально-процесуальному кодексі прив'язки до того, що мають бути наслідки воєнного стану. Сам факт введення воєнного стану дозволяє застосовувати такі положення. Я ось думаю, що буде в нас з допустимістю доказів, які також певним чином регулюють положення статті 615.
Наприклад, коли у кримінальному провадженні, що здійснюється в умовах воєнного стану, дозволяється використання як доказів показання, отримані під час допиту свідка потерпілого слідчим чи прокурором, якщо застосовувалась технічна фіксація. Ну, я можу собі передбачити, що десь у майбутньому у нас дійсно будуть кримінальні провадження, де показання свідків будуть зафіксовані на технічних засобах фіксації з посиланням на те, що були умови воєнного стану, нам дозволяється застосовувати такий доказ, він є допустимим, і відповідно були внесені зміни до частини 4 95 щодо безпосередності отримання судом показань, де зазначено, що суд не вправі обґрунтовувати свої рішення показання наданими слідчими, окрім порядку отримання доказів, визначених статтею 615. А з урахуванням корупційних кримінальних правопорушень, де сторона захисту посилається на провокацію, то, звісно, бажано допитати заявника та поставити йому всі запитання. Якщо такої можливості не буде, це буде дуже серйозне порушення права на захист. Минулій сесії підіймалося це питання, також чомусь воно мене зачепило, хотів би звернути увагу. Дійсно, є вже висновки Верховного суду з цього питання, що сам факт введення воєнного стану на всій території України так передбачає посилену відповідальність, ну, за ту ж крадіжку. Да? Тобто, якщо людина зайшла в супермаркет на 305 гривень вкрала, то в неї частина 4 статті 185 відповідне покарання до 8 років може сягати. І ось тут така цікава відмінність. Бачите, от те, що стосується шахрайства, то шахрайство, вчинене в умовах воєнного чи надзвичайного стану, настає відповідальність лише у випадку, якщо була завдана значна шкода. Ну, тобто там зовсім інший розмір. Ну, бачу в цьому питанні певну несправедливість, і Верховний суд дійсно зазначив про те, що це питання законодавця, не до Верховного суду. Але трішки з цією позицією не згоден, бо люди все ж таки звертаються за захистом своїх прав до суду, а вже суд міг би висновки сформувати по-іншому. І це, в принципі, в мене все. І зрозуміло, що які ще в нас є перешкоди під час воєнного стану. Так? Тобто це відключення світла, да? Тобто всі з цим стикаються. Я ось вчора буквально приїхав з Одеси, у мене було клопотання про зміну запобіжного заходу, в суді не було світло, засідання не відбулося, відклалось на інший день та час. І інше питання, також була ситуація, де підготовче судове засідання пройшли там інші стадії, проводиться допит свідків. Зрозуміло, що допит свідків, коли перехресний допит відбувається, хочеться, щоб ці питання та відповіді були, ну, як би мовити, несподівано, так, для того, щоб їх зафіксувати. І якщо під час там допит триває одну годину, вимикається світло, технічний запис не зберігається, наступне судове засідання ми розпочинаємо також з допиту, однак свідок вже фактично знає, які я питання буду задавати йому, і може їх змінювати. Ну, так і відбулося, в принципі. Тому, в принципі, дякую. Якщо є питання, можете задавати.